Мої вітання. Сьогодні 5 жовтня 2022 року і мова піде знову про азиміну. І так, до вашої уваги два саджанці. Зараз я покажу крупніші. Чотирирічний і трирічний саджанці. І в чому їхня відмінність? І деякі в цьому відео піднімемо цікаві питання по вирощуванню саджанців азиміни. І так, оба саджанці вирощені мною. Тільки один має 4 роки і інший має 3 роки. Ви, може, здивуєтесь, але чотирьохрічний саме ось цей саджанець. Тут чітко видно, наприклад, є місце щеплення, перший приріст невеличкий, і в цьому році вже пішли три гілочки на цьому. От на 5 жовтня він уже практично визрів, все листя ось уже облетіло, залишився один останній листочок. Цей саджанець вирощувався взагалі без всяких підкормок, без хімії. І ось якщо взяти, це трирічний саджанець. От покажу ближче. Бачите, потужний такий уже штамб. Ось тут видно місце щеплення. І ось такі ще досить величезні зелені листя. Ну і бачите, він продовжує вегетувати. Молоді листочки і все. Значить, чому така разюча різниця? Це вперше я попробував виростити саджанець азимини з застосуванням різних стимуляторів, ну і більш хімії. Результат причудовий. Дуже шикарно відправляти саме ось такі дерева і, як то кажуть, візуально забивати покупця таким добрим приростом. Ну, але ось зараз розкажу деякі деталі по посадці. Ну, азиміну вирощую досить вже давно і спрактикував таке, що голодний саджанець, коли йому трошки здобрити яму і посадити, він перший рік може бути чуть-чуть торможення в рості, але потім він стартує і є прирости практично від 50 см до 1 метра. На цьому зразу. Якщо ж здобрити тут, наприклад, якщо взяти, подивитися ближче, листочок такий, видно, що по ньому давали підживлення. Такі плями солі ще до цієї пори на ньому можна побачити на цьому. Тут я використав 3 підживлення по листу, ну і 5 під корінь. Тут різні комбінації були, стимулятори росту коріння, стимулятори росту цього, і от тому така разюча різниця. Але, наприклад, якщо висадити такий саджанець і такий одночасно, по-перше, взиму такий саджанець не піде. Тут ще дуже-дуже зелена і вегетуюча деревина по стовбурі. Його потрібно брати до підвалу, але в підвалі може бути інша загроза, він може підгнити. Тому треба вибрати саме прохолодне місце десь у домі і тримати такий саджанець і давати йому вегетацію, вегетувати до кінця, і вже навесні після загрози заморозків його можна буде висаджувати на вулицю. І ще така цікава деталь, що практично так здобрити йому землю, як здобрена тут, ну, неможливо, щоб він туди, ну, можливо, в принципі, але за кожним разом це все потрібно буде додавати. Ну і навіть якщо все буде чудово, такі саджанці, вони досить довго будуть, не будуть закладати плодову бруньку. Вони будуть вегетувати, рости, їм буде комфортно. Ще одна загроза від цього, якщо, наприклад, застосовувати в молоді роки кілька разів підживлення по листю, ну, рослини вони також мають залежність, як і люди. І надалі вже коренева система не так добре розвивається, як нам би хотілося, а практично рослина чекає, щоб ви знов все дали її по тому ж самому листу. І це стосується не тільки азиміни, це стосується практично усіх дерев, які на цьому. От чому багато гарних відгуків, за які я вам дякую, що у мене купили, і воно відразу починає плодоносити. Усі саджанці я не годую в шкілці, і тому вони починають так швидке закладення плодової бруньки. Бо переключити дерево на ріст, то досить можна швидко, але щоб потім переключити його на плодоношення, я вже в попередніх відео розповідав, як це можна зробити, і аргументував, чому так, а не інакше. То, наприклад, такий саджанець, він скоріше обжене цей і вже буде цвісти і плодоносити, ніж цей. Ну, хоча досить така різниця, яка б'є по очах в розмірах.
Як бачите. Ті, хто купляв в інших місцях, наприклад, у Європі, там практично вирощуються отакі саджанці. Гарні, великі, здобрені. І в чому різницю я вже вам розповів, але тим не менш приємно купити щось більше, тому що ціна практично однакова, як цей за 3 роки вирощений, але на нього потрачено більше, бо усі ці стимулятори, вони не дешеві, наприклад. Ну, а тут на один рік іде більше, щоб вже хоч щось так запропонувати більше, трошки більше, і яке порадує око. Хоча різниця, як ви бачите, разюча. Ось є таких два варіанти. Можна вирощувати такий, можна вирощувати такий. Ціна однакова. Що ви скажете на цю версію, на цю думку? Яка ваша думка, верніше? Тож будьте здорові, всього доброго. Слава Україні, слава героям!